Роман Замрій – сімейний лікар з Красилова, а ще він батько трьох дітей. І все ж у складний для країни час чоловік вирішив – більше користі для держави він принесе на фронті.
Спеціалізуюся зараз у більшості, виконую роль терапевта, тобто працював до цього терапевтом. Так, а тут буду виконувати ту роль, яка буде потрібна. Надіюся, що буду корисним для своєї країни.
Медична бригада з Хмельниччини надаватиме долікарську допомогу міліціонерам у зоні антитерористичної операції. Відправляються на фронт на нові швидкі від патріотів з Німеччини. Закордонні земляки відгукнулися на заклик головного міліціонера області Олександра Розізнаного.
Наразі зараз виникає необхідність забезпечення і не тільки важкою бронетехнікою, броньованими автомобілями, але, на жаль, в зв'язку з ескалацією подій і спеціалізованими автомобілями швидкої медичної допомоги. Оце знову ж продовження нашого гуманітарного проекту підтримки наших земляків з Германії. Це черговий автомобіль швидкої допомоги, який зараз відправиться спочатку міністерству, тому що є ідея, якщо дійсно ці автомобілі будуть відповідати потребам, цей проект буде продовжений.
Швидка надійшла у найкоротші терміни і укомплектована усім необхідним, запевнив правоохоронець. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.